Коли ти останній раз робив щось просто для радості, не для заліку, не для роботи, а тому що кортить. Сьогодні поговоримо про те, як система виховує з нас правильних, продуктивних, успішних, але нещасливих людей. Що таке це щастя взагалі? І до чого тут творчість? Давайте розбиратись. Заварюємо чайок і вперед. Для того, щоб ми з вами зрозуміли один одного, давайте спочатку розберемось з термінологією. У нас тут два терміни – творчість і щастя. Почнемо з творчості. Думаю, кожен з нас під творчістю зазвичай розуміє щось типу малювання, дизайну, танців, коли людина щось розробляє, створює. І це, звісно, правильно. Та я хочу зробити невеличке доповнення. На мою думку, творчість – це взагалі суть людського буття, суть природи людини. Ми народжуємось і одразу занурюємось у світ творчості. Ми вивчаємо мову. А що таке мова, як не продукт абстрактного мислення, те, чого не існує у природі? Я впевнений, що кожен з нас з самого дитинства максимально творчий, і все, що треба зробити для щасливого життя, це термін, з яким ми розберемось трохи далі, направити цю енергію, дозволити їй вільно виражатись. І тут починається проблема. Бо коли ми починаємо ходити у садочок, у школу, нам говорять, тут так не можна, тут так не можна, тут треба так. І цю нашу енергію, яка б'є ключем і силою, затискають все у більші і у більші рамки. І виходить так, що щоб дожити до дорослого життя і мати можливість вільно виражати свою унікальність, це потребує неймовірних зусиль, дуже часто певних обставин і особистої боротьби. На жаль чи на щастя, не буду казати, що система добра чи погана, просто констатую факт. В ній є певна ієрархія, є ті, хто домінують, і вони керують тими, хто в цій ієрархії нижче. В них на меті немає бажання розкрити максимальний потенціал одиниць, якими вони правлять. В них на меті є розкрити максимально свій потенціал. Тому більшість з нас дуже багато часу проводять на роботах, на яких треба щось зробити, і далеко не зовсім це дійсно хочеться. Коли ми робимо те, чого ми не хочемо, зазвичай в повноті щастя відчути неможливо. Давайте розберемось, що ж таке щастя. На мою особисту думку, щастя – це не бажання чогось отримати і нарешті стати щасливим. Це не певне досягнення, бо особистий досвід підказує мені і досвід людей, за якими я спостерігав, що будь-яке досягнення, воно тільки перші хвилини, можливо дні, можливо тижні, дає можливість відчути якусь ейфорію, а далі все стає так само. Тому я вважаю, що щастя – це не досягнення, щастя – це стан.
Це стан рівноваги. Коли у людини її потреби задоволені, вона має, для кожного, звісно, це все, для когось сім'я, для когось робота, для когось прогулянки містом, для когось подорожі. Це може бути різний прояв особистості. Але саме рівновага в тих сферах, які важливі для людини, і є запорукою щасливого життя. Тобто щастя – це рівновага, це баланс. Я назвав це відео «Творчість та щастя. Чи дорівнює творчість щасливому життю?» І тепер можу сказати, якщо ми говоримо про творчість як вільне вираження своєї енергії і баланс у цих своїх сфер, звісно, така творчість дорівнює щасливому життю. Але коли ми говоримо про творчість в контексті наших реалій, де людина може бути художником, музикантом, але в неї є багато того, що треба для того, щоб заробляти, виживати, то це така ж сама робота, як і будь-що взагалі. І неважливо в цьому плані, хто ти – інженер, айтішник чи музикант, ти будеш робити рутину, яка буде обмежувати тебе, і будеш відчувати в цьому певні проблеми, те, що тебе буде не вдовольняти. Що ж з усім цим робити? Пропоную спуститись на нашу грішну землю, зупинити політ моїх абстракцій та задуматись, а що реально можна зробити, щоб покращити своє життя? Одразу скажу, що змінити своє життя швидко і якісно неможливо, бо так влаштована система. Якщо щось дуже довго певним чином формувалось, то воно довго і змінює свою форму. Потяг, який вже по інерції розігнався, навіть коли ми натиснемо стоп-кран, не зупиниться одразу. Тому треба мислити стратегічно, бо інакше зазнаємо поразки. Кожна людина має свій унікальний досвід, тому мої поради, звісно, не охоплять всі прояви людського буття. Проте принцип, за яким я мислю, і саму суть ви зрозумієте. Твоя робота займає майже весь день, ти приходиш і перед сном дивишся пару серій серіалу або заліпаєш у TikTok, ти до цього звик. Окей, одразу від цього відмовитись не вийде, але замість 2 годин залипання у щось можна залипнути 1,5 години, а 15 хвилин спробувати трошки помедитувати, позайматися йогою або помалювати. Зробити щось, де ти будеш не вкладати свою увагу у творчість інших і розвивати їх, а трошки зануритись у себе. Там накопичується багато болю. І кожен з нас втікає від цього болю по-своєму. Хтось втікає в роботу, хтось у алкоголь, у наркотики. І одразу з собою подружитись може бути достатньо важко. Але якщо на меті поставити 15 хвилин на день і протриматись так місяць, то вже через місяць ти станеш іншою людиною. І, можливо, через рік ти станеш творцем в якійсь сфері, який буде щасливий від того, що робить щось революційне, корисне для світу, відчуває свою користь, відчуває прояв саме своєї оцієї дитячої енергії, енергії, яка здатна змінити світ. Хвилинка мотивації і моїх особистих мрій. Останнім часом, в контексті тієї боротьби, яку показує український народ, я задумуюсь ось о чому. А що б могли зробити українці, щоб бути одним з найсильніших гравців на нашій планеті? Звісно, ніхто просто так не дозволить нам бути топ-1, тому розум нашої нації, здоров'я нашої нації, єдність нашої нації в контексті ідей розвитку і розуміння, що ми можемо розвиватись, і влада, яка буде в цьому зацікавлена, це було б класно. Але це так, мрії. В глобальному контексті це швидко не змінити. Проте кожен з нас може змінити себе. І якщо сьогодні я стану трошечки краще, бо занурюсь у себе і щось зроблю для себе, то, можливо, через рік все зміниться настільки, що навіть і уявити було неможливо. Такі мої роздуми на цю тему, друзі. Пишіть, дуже цікаво, що думаєте ви. Та до зустрічі в нових відео. Бувайте!